В Острозькому районі жінка-водій загинула у ДТП. Уранці вчора 35-річна Тетяна керувала автомобілем «Сітроен Немо». Прямувала з Острога в сторону Рівного. Але поблизу села Михайлівка не впоралась з керуванням та злетіла на узбіччя, де автомобіль влетів у придорожнє дерево. Про страшну аварію правоохоронців повідомив місцевий житель, який побачив, що у салоні, крім жінки, була ще й дитина.
На автодорозі Городище, Рівне, Старокостянтинів трапилася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля марки «Сітроен», 35-річна жителька Острозького району, повертаючись зі сторони Острога в напрямку обласного центру, не впоралася з керуванням та з'їхала на узбіччя з подальшим наїздом на дерево. Жінка від отриманих травм померла на місці події. Її двохрічну доньку госпіталізовано в реанімаційне відділення Острозької центральної районної лікарні. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Триває досудове розслідування.
Що спричинило аварію, нині ще мають встановити. Удар був такої сили, що із понівеченого автомобіля тіло жінки діставали рятувальники.